Свято Покров Пресвятої Богородиці. Свята Покровителько Мати, непорочна Царице неба і землі, дозволь нам Тобі віддати подяку щиру за безмежну любов Твою, за Твої ласки і Твій покров. Вона усе на світі може, і зцілить рани, всі наші образи, все покриє, своєю любов'ю розважить і сповнить все, що б не попросив. І від нещасть, і біди, і своїм покровом покриє нас, і щасливим, здоровим до віку будеш, смуток відійде, а радість прибуде. Сьогодні це велике свято Покров Пресвятої Богородиці. І з тим святом від щирого серця і душі вітаю усіх людей і наших іменинниць Марії, Марічки, Маринки з Днем Ангела. Бажаю вам, дорогенькі іменинниці, міцного здоров'я, щасливої долі в вашому житті, мирного неба і спокою на землі. Моліться до матінки покровительки, вона вам допоможе, тільки щоб молитва була щира і з великою любов'ю. Пресвятая Богородице, ми щирою любов'ю просимо, з молитвою на устах молимось, покрий весь світ і український народ своїм покровом на довгії, довгії літа. Тож ми, діти славної української землі, прославляймо нашу неньку і царицю своїми молитвами і піснями, бо вона наша Мати Пресвята. Господи, хай буде воля Твоя. У Царгороді церква заповнила людьми, з усіх країв прибувають люди. Місто Царгород, столицею Візантії, облягли вороги. Саме тут постановили ревно молитися. Коли людина щиро молиться, страху немає, бо думка і слова молитви линуть вгору до Бога. І в ту ніч справді сталося справжнє чудо, і в храмі був Андрій Юродивий та його учень Епіфаній. Коли служба Божа закінчилася, Андрій побачив щось неймовірне. Через вхід до церкви увійшла Божа Матір, її супроводжував чудовий небесний спів. І Пречиста Богородиця наблизилася до престолу і довго молилася, а потім узяла свою хустину, омофор, покрила нею усіх християн у церкві. І це був знак, що Пречиста Богородиця прийшла врятувати місто, і вороги відступили. А у церкві, де молилися люди, зберіглася найдорожча святиня – ризи Богородиці. І з того часу хустина покров, і праздник дістав таку назву Покров, омофор, і став символом опіки і заступництва Пресвятої Діви Марії. А наша Небесна Матір перебуває найближче до Спасителя, тому молімося до неї, коли нам важко, коли в біді і в горі, а Матінка Пресвята нам допоможе і візьме нас під свій покров. Амінь.